Всім привіт! З вами Art One. Давненько в мене на каналі не було відкриття паків, але на днях мені випала топова карточка з промо Versus. Ну, там де Ice and Fire, Вогонь і Лід, ну ви, коротше, зрозуміли. І крім того, у мене ще й назбиралися декілька піків ікон та героїв, які ви ще не бачили, а там теж є що глянути. І, до речі, я вже почав збирати паки на команду року, вони ж тоті, вони ж Team of the Year. Тому наступний pack opening буде десь аж через тижні два, коли вийде вся команда року. А ви вже почали збирати паки на тоті, чи ні? Єбать, синій! Ахуєть, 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 ахуєть. Друзі, якщо ви не завжди знаходите час, щоб зіграти Вікенд Лігу, або ж просто хочете кращі нагороди перед тоті івентом, то я вам рекомендую Wild Boost. За ку ар-кодом та в описі під відео на вас чекає посилання на телеграм-канал, де крім пропозиції бусту, ви також можете слідкувати за новинами еф сі двадцять чотири. А також я маю інсайдерську інформацію, що на п'ятдесят підписників буде проведено турнір з призовим фондом у мільйон монеток. вісімдесят три ікс два, погнали, відкриємо. Португалія, лівий захисник, хто там? О, Канцело вісімдесят шість. Nice.
Nice.
вісімдесят чотири плюс ікс два. Англія, правий захисник Трент Олександр Арнольд. І він один. Walkout. Ну давайте, погнали. Центрбек. О, це вісімдесят восьма захисниця з Барселони. <laughs> Один walkout. Я... Єбать хуєта. Ну коротше, я просто відкриваю, ні на що не надіюся. Польща, страйкер, Пажор. Звичайно, Пажора, не Левандовський. Давай ще одного вісімдесят сьомого. Ооо, вісімдесят... А, ні, теж сьома. І всередині давай ще одного вісімдесят сьомого. Три вісімдесят сьомих! Дякую їй! Ахуєнно, ахуєнно! Уху! Ахуєнно! Єбать, ра- радий, радий піздець. Три вісімдесят сьомі тьолки, які нахер нікому не всралися. Дуже, дуже, дуже вам дякую. Панос, Пажор і Обердорф. Це, блядь, Обердорф я нічого не можу при-, придумати, а оце Пажор е, у Фіфі паків по-, по-, пожрав, блядь, понос почався. І вісімдесят чотири ікс двадцять. Уху. О, це щось якесь... А, це, це інформ. Це Кіміх і якийсь інформ всередині.
Лукас Васкес, вісімдесят шостий. Всередині Бронз, Робертсон. Жодного промо. Жодного нуль. Нуль. Нуль промо карточок. Нуль. Просто нуль. Жодної. Ну ладно, інформу дали і на тому дякую. І вісімдесят п'ять ікс два. Подивимося, що у нас тут. Хм. На секундочку подумав, що це може бути Ван Дейк, але це Деліхт. два вісімдесят шість. Ну, таке. Відкриваємо скампак і бачимо. О, Облак, до речі, нормас. Я думав, буде гірше. Чат, пік на героя, готові? Ого. Маркес тридцять дві тисячі аж коштує. Три рарних золотих гравці, Норвегія. О, Едгар. Едгар, Сюдимс. вісімдесят один ікс одинадцять. Блядь, та ну, дайте щось цікаве. О, це, до речі, Карчауї. Ой, ще й double walkout. Ну, слухай, ладно, все. Питань нема, це цікавий, класний пак. Могли би і цікавіше вибити, але теж норм. вісімдесят шостий, ну це гамно якесь. А, о, Кін, до речі, не найгірший варіант. Без плейстайла. Це хто взагалі? Ага, Окампос. А, Лейтон Донован, ясно. вісімдесят два плюс ще один продаваємо. Тут, блядь, ніколи в житті мені не випаде ніякі промо з цього вісімдесят два плюс. Але Канте, до речі, падає. Хоч щось. А, ну да. Але, але, блін, але, ну, слухай. Але ти по-любому в виграші. О, чекайте, це, походу, walkout, це пажор. Уху, ні, слухайте, ну деколи тут теж падають волкаути в цих пакетиках, де три рарних. Так, вісімдесят п'ять плюс ікс два, що тут падає? Іспанія, центральний захисник ця, це захисниця. Ірена Паредес, вісімдесят восьма вона, ну, файненько. І хочу відкрити вісімдесят шість ікс два. Два волкаута, давайте, якісь хороші. Блять, без промо. Португалія. Центр мідфілдер.
Nope.
Мідфілдер.
Nope.
Мідфілдер, блять.
Ні, це таке бути не годно. Бути мені така мити собі, така мити на, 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 Охота, охота.
Бернардо Сілва. О, і Карім Бензема, всім пізда. Ось він, ось він, мій володар золотого м'яча, Карім Бензема. А ну це Месі, Месі, блядь, Месі, Месі.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Ну це хороший фодер, це дуже хороший фодер. Дуже дякую. Все, давайте потрясемо, на удачку потрясемо. І відкриємо, і тут Мбаппе падає. Блін, без Мбаппе, але слухайте, але непогані, два вісімдесят шість, один з них Луїс Діас. Ну давайте візьмемо Діаса, може там якась еволюція чи що на нього вийде. Але, блядь, кого я обманюю? Він піде на найближчу СБЧшку. вісімдесят три ікс десять. А, Іспанія, голкіпер, Барселона. О, це, до речі, ця Сандра Панос. Да, це вона, але один walkout. Правий захист. А, правий захисник це бронз і, можливо, double. Ай, ні, знову не double walkout. Так, вісімдесят шість плюс ікс три. Блядь, ну знову без промо, ну як так? Хто це взагалі? А, стоп, це промо. Асенсіо. А, як мене бісить, що вже друге промо поспіль вони не показують е, оці всякі світіння такі прикольні. Це просто. Е, сука. Я хоч.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Єбать, синій сон! Ахуєть, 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 ахуєть. А чого вони не показали синього сон- сона мені на заставці ще там десь? Як це нахуй? Як це нахуй працює? <laughs> Я вже подумав, що це три вісімдесят шість. Єбать, скільки ти коштуєш, братанчик? Півтора ляма. Єбанутися. Єбанутися. Перше промо, ну ладно, друге після Марко Асенсіо. <laughs> І, і зразу сон. Та ти що? Ну це найкраща карточка, яка мені випадала в цій грі, в принципі. Е, Там ікони, не ікони, промо, не промо, будь-що. Це сон, це найдорожча, найкраща карточка, яка мені поки що випала. Шкода, що синенький, мені здається, що червоний там ліпша версія, але, блядь, ну вже не буду зажиратися. Друзі, якщо вам подобається мій контент, або сон, або взагалі будь-що на світі, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і напишіть коментар від семи слів для просування цього відео та каналу загалом. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку З С У. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили сто шістдесят чотири вподобайки, і від мене вже полетів донат розміром у сто шістдесят чотири гривні. Зараз нам прапор України принесе е, цього Джинулю.
Коча Карабас? А чо він Карабас? А що там, що там з Москвою? А ну. Ні, якщо, якщо кажете, що Коча Карабас, то його не беремо. Беремо тоді Фодора ліпше в натурі. Нащо мені цей московит? Так, давайте цей будемо на, муж... на мужика відкривати, бо це по статкам я щось і так не знаю, що мене очікує. Давайте на мужичка. Не, на мужичка взагалі, взагалі нічого нормального. Давайте просто фодо беремо та й все. І Rare Mega Pack. Англія, правий захисник. О, захисниця. Це ж бронз вісімдесят сім. Та, супер. Ну, нормально. О, до речі, один з трьох вісімдесят п'ять плюс. А ну, а що тут нам падає? вісімдесят шість. До речі, <laughs> всі троє з Баварії були. Е, і вісімдесят чотири ікс п'ять. Іспанія. Цем. Парехо і давай double walkout. Double walkout і другий у нас Мілінкович Савич. Уху, хуйня. Давайте тоді зразу правий, погнали. Бернардо Сілва. Непогано. Давайте тепер тоді середній. На, вісімдесят п'ятий це гірше. Не тряси, бо neymar витрясеш. А ну, давай трясемо, щоб neymar витрясти. Ні. Бля, а з цих е, піків взагалі падають якісь промокарточки чи щось типу того? Я ще ні разу, по-моєму, не бачив. Ну і як бонус вже не на стрімі, просто під запис я включив. Е, вийшло ес бе че на пік один з трьох е, ікон. Е, зливаю я тут таких хлопців. Бремер в мене тут був Untrade Медісон, якийсь там за ес бе че був, там трошки рейтинга позливав, там ще когось я якихось героїв позливав, коротше, трохи позливав е, сюди людей. Е, але я бачив, що людям прям сипе тут нереально круто, тому хоч я не відкриваю паки, зараз вже чекаю до тоців, але я не міг пройти повз це ес бе че, тому ну, дивимося, що тут випаде. Я буду на мужика відкривати, мені дуже впадло якусь тут плажечку, ще щось додавати. Просто на мужичка трошки потрясли і відкрили. І я хотів сказати, що вдаряємося в стіну, але cantona трошки рятує цей пак. І я, до речі, грав в драфті, він мені не дуже сподобався. Але це хоча б окуповується пак за п'ятсот тисяч cantona можна би було купити. Ну, як мінімум, я за нього побігаю.
Е, а чи він мені зайде в основу чи ні, це вже питання другорядне. Ну, як мінімум, не стіна. І на тому дякую, знаючи мою удачу цього року в паках, піках е, е, героїв і ікон, е, це досить добре. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки і коментарі та очікуйте на наступне відео. Також, хто не знає, у мене є ще Twitch, де я граю в прямому ефірі усі матчі і спілкуюся з вами, і телеграм-канал, де також комунікація з вами, анонси, новини і смішні фотки з котом. Тому підписуйтесь, там теж дуже цікаво. Усі посилання в описі під відео. Бувайте здорові, прощайся добро, все буде Україна. Пока.